І дебютний альбом у них виходить в дев'яносто четвертому році, Definitely Maybe. Він одразу очолив британські чарти, просто супер гурт брит-попу. І вони спробували підкорити Америку, а Америка не дуже гарно їх прийняла, їм не супер цікаво було слухати проблеми британців, робітничого класу в Британії, так.
Робітничого класу.
І під час одного з виступів в Лос-Анджелесі гурт, ймовірно перебуваючи під впливом метамфетаміну, відіграв дуже жахливий концерт, який закінчився тим, що Ліам вдарив Ноела тамбурином і пішов зі сцени, не дочекавшись кінця виступу.
Офігеть.
А на нас-, на наступний день Ноел залишає тур, він забирає всю касу, яку вони заробили за <laughs> цей концерт, паспорт і вирушає до Сан-Франциско. А, і, і він відмовився повернутися на концерт. А, м,
Офігеть.
да, дуже, дуже швидко.
Ну, <laughs> дуже швидко.
<laughs>
Я стосовно США, те, що їм, да, типу, не зайшов цей гурт, я десь читала, що, типу, вони ж встали, ну, стали популярними у період популярності гранжу в США, а це такий був, типу, бріт-поп, да, який дуже, типу, сильно відрізнявся від Нірвани і так далі.
Мгм. Мгм, да. Мгм.
І, можливо, саме через це, знаєш, що вони, типу, приїхали не в той час, тому що зараз, ну, типу, США також сходить з розуму.
Да, да, да. Да, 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 сто відсотків теж з цим погоджуюсь, що там була просто інший жанр на, на піку.
Угу.
Е, і про цей випадок в Лос-Анджелесі Ноел згадує, що це був перший концерт туру в Штатах, і всі, крім нього, були на меті. Комусь влетіло стільцем по обличчю, була велика бійка, преса назвала нас наркоманами, і я звалив до Сан-Франциско. Да, ну, звісно, вся їх кар'єра була ототожнювана з алкоголем, з наркотиками, з різними речовинами, і це мало величезний вплив на, на них, типу, як вони виступали, Ліам завжди ніби його штормить, мені здається, в нього така, в нього така постава, типу, на концерті, знаєш, типу, руки за спиною, його шатає, ніби він завжди під чимось.
Да. Да, реально. Блін, точно.
Да.
А ти думаєш, зараз вони вживають щось, чи вони занадто старі для цього?
Я думаю, вони можуть вживати щось типу кокаїну, знаєш, такого легкого.
Ну, да, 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 да. Мені просто цікаво, типу, коли Ліам...
<laughs>
А, а ти, ми будемо щось про твіти Ліама говорити?
Да, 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 да.
Ці, да, я просто хотіла сказати, типу, чи вживає щось Ліам перед тим, як він виходить в Твіттер і починає, да, штормити?
Пише. Мені, мені здається, що він, ну, що брати самі по собі такі, знаєш. Типу, можливо, алкоголь і наркотики більше це підсилює, да, проявляє якось, але мені здається, що вони в цілому такі запальні, агресивні, не, не тримають, е, не можуть змовчати, там, промовчати, коли треба.
Mm. Підсилюють.
Вони ненавидять всіх <laughs> і один одного, всі інші гурти вони презирають.
<laughs>
І, ну, до речі,